Його стратегічне бачення в SMM допомогло таким компаніям, як McDonald's та Sweet.tv, масштабуватись через соціальні мережі. Сьогодні ми розберемо секретики робочої SMM-стратегії від Володимира Галіки, керуючого партнера в NGN.AGENCY.
Перше, що вам треба зробити, це обновити всі доступи.
Дивимось фрагменти і коментуємо.
Як у нас зараз справи з нашим брендом, там, з нашими сторінками, з нашою аудиторією, як у нас справи з конкурентами, що вони там собі думають, роблять, як у нас справи в цілому з ринком, доступністю тих чи інших інструментів і так далі. Далі нам потрібно буде зрозуміти, куди ми хочемо і чому ми хочемо саме туди. Да? Це теж ну, така ж важлива частина насправді. Але вона буде через точку А завжди проходити, ну, бо, відповідно, вам треба знати, звідки, куди ви йдете. Да? І оце є наша точка Б, і, відповідно, бачення з точки А добратися до цієї самої точки Б.
Якщо вам потрібно визначити, чи є у вас стратегія, вам потрібно у себе запитати, чи вирішуєте ви взагалі якесь питання або проблему за допомогою своїх дій, кроків, планування і таке інше. Якщо у вас є чітко визначена проблема, чітко визначені кроки, виходить, у вас є стратегія. Але специфіка роботи саме з SMM-стратегією трохи інакша, оскільки вона не може функціонувати сама по собі. Дивимось далі.
Да, є така башта, дженга, з неї дістаються по черзі ці такі брусочки. Ну, відповідно, якщо якась людина необережно якийсь дістала, дженга валиться, всі з нею насміхаються, і, коротше, дуже добра така компанійська дружня гра. Нам тут потрібна не сама гра, нам потрібна от якраз метафора такої башти з багатьох рівнів, і кожен рівень складається з брусочків.
Отже, стратегія – це дженга. Але перш ніж я почну коментувати, напишіть в коментарях, чи взагалі ви щось чули про цю гру і чи грали в неї. Вся ця гра, яка у вас є, це повне стратегічне бачення всієї картинки просування в цілому. І кожен брусочок відповідає за щось конкретне. Найголовніший фундамент, низ, який не можна чіпати, це ваша бізнес-стратегія. Спочатку вам потрібно визначити, як саме ви ведете бізнес, яка у вас бізнес-модель, які послуги або продукти ви продаєте, які у вас ресурси для їх просування, як взагалі побудована ваша фінансова модель. Це все це база, без якої маркетинг не працюватиме. Якщо поганий продукт, від хорошого маркетингу результатів очікувати не потрібно. Якщо у вас з цим все гаразд, далі підключайте маркетингову стратегію. Тут ви вже починаєте аналізувати ринок, користувачів, вашу аудиторію, конкурентів і таке інше. Сюди ж ми класифікуємо комунікаційну стратегію. Вона є частиною великої маркетингової системи. З її допомогою ви вирішуєте, як саме ви презентуєте свій продукт, що ви говорите користувачам, який у вас tone of voice, тональність спілкування. І сюди належить отой головний меседж, ваші цінності і як ви про них говорите своїй аудиторії. Також серед цих брусочків є медіастратегія. З її допомогою ви розробляєте план, як максимально швидко, корисно і з великою цінністю для вас, як для бізнесу, донести цінність аудиторії через різні медіамайданчики, наприклад, реклама в інтернеті, телебачення або що. І також є сабканальна стратегія. З її допомогою саме в цьому місці ви обираєте, за допомогою яких плейсментів будете взаємодіяти з вашою аудиторією. SMM-стратегія не має окремого брусочка, тому що вона випливає з усіх попередніх. Проте, якщо бізнес-стратегія і маркетингова стратегія загальна, вони є сталими, зрозумілими і фактично незмінними, то вибір медіамайданчиків, формати комунікацій, стиль комунікацій, подачу матеріалів – це все залежить від ваших цілей у теперішній момент. Ви не зможете написати публікацію, яка буде приносити вам клієнтів, якщо не будете знати гачки, які можна використати для цього. Натомість ви просто напишете публікацію, щоб написати публікацію. Так не працює. Секрет успішної стратегії в ієрархії. І якщо ви почнете працювати зі своїм клієнтом на всіх рівнях дженги, замість того, щоб робити ситуативні постіки, будуть вам і успіх, і гроші, і вдячні клієнти. Ну, а якщо ви власник бізнесу і дивитеся це відео, то виходить, у вас тепер високий стандарт у виборі SMM-спеціаліста, а ще низький ризик скоєння помилок. А щоб отримати ще більше користі у digital, скануйте QR-код та приєднуйтеся до Ukrainian Digital Community, професійної онлайн-спільноти українських digital-спеціалістів та власників агенцій. Ну і звісно, підписуйтеся на канал, ставте лайк, дзвіночок і будемо тримати руку на пульсі. Наш спільний розум допомагає українській digital-індустрії рости та стверджуватися на світовому рівні. Побачимось!